Я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин, і старців, і число їх було тьми тем, і тисячі тисяч, які говорили гучним голосом: Достойний Агнець заколений прийняти силу і багатство, і премудрість, і міцність, і честь, і славу, і благословення. І всяке створіння, яке є на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: Тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, і честь, і слава, і держава на віки віків. І чотири тварини говорили: Амінь. І 24 старці упали і поклонилися тому, хто живе у віки віків.